Сьогодні ми з вами розберемо один із зразків та прикладів дослідницького практикуму з біології за шостий клас на тему транспортування речовин по рослині. Дослід перший. Рух мінеральних речовин по кореню. Хід роботи такий. Перше нам треба протягом семи днів проростити насіння квасолі або гороху. А за три дні до уроку корені проростків поставити у розчин барвника. Перед уроком корені сполоснути в чистій воді та потім просушити паперовою серветкою. Третє. Зробіть поперечний розріз кореня і розглянути його з допомогою лупи. Установити, по яких ділянках кореню рухався забарвлений розчин. Транспорт речовин на фото. Ось так виглядають деякі фото і також поняття, як це все відбувається. Тобто, у нашому підсумку можемо сказати про те, що розчин барвника рухається по провідній зоні всмоктування. Провідна зона – це у нас найдовша зона кореня провідною зоною по деревині та лубу транспортування речовини. Вона закріплює рослини в ґрунті завдяки бічним кореням, а також може запасати поживні речовини в корі. Зона всмоктування. Клітини шкірочки кореня у цій зоні утворюють довгі вирости, кореневі волоски, і вони якраз відіграють велику роль у поглинанні води і мінеральних речовин. Я дуже сподіваюся, що я вам допомогла з цим взагалі дослідницьким практикумом. Та до побачення!